Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий ранок, чуємо і бачимо.
Дякую. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Добрий ранок, так, є.
Добре, дякую. Чи є серед учасників громадських слухань представники громадськості? Будь ласка, у нас є ще декілька учасників. Пані Тетяна Зайцева і пані Шевчук Олена Андріївна. Будь ласка, скажіть, кого ви представляєте?
Добрий день, я представляю Глобинський маслосирзавод. Шевчук.
Дякую. Дякую, пані Олена. Пані Тетяно.
Добрий день, я представник замовника також.
Дякую. Отже, тоді діємо наступним чином. У нас є поки що тільки представники Міндовкілля як організатори, представники суб'єкта господарювання, тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз, шановні учасники громадських слухань. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас 10 година, 17 хвилин. Сьогодні в нас 26 травня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Глобинський маслосирзавод» стосовно планованої діяльності, реконструкція цеху з виробництва молочної продукції обсягом більше 20 тонн на добу. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас <clears throat> на 10 годину 20 хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань. А інших учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я вас буду називати, як я вас бачу в переліку учасників. Будь ласка, включайте мікрофон, представляйтесь, кажіть, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, Шевчук Олена Андріївна.
Добрий день, я представляю ТОВ «Глобинський маслосирзавод», інженер з охорони навколишнього середовища.
Дякую. Дякую. Пані Влада Бровченко.
Доброго дня, я представник суб'єкта господарювання з двох пристроїв.
Дякую, пані Владо. Так, учасник підписаний Глобинський маслосирзавод.
Добрий день. Представляю ТОВ «Глобинський маслосирзавод», Бабич Світлана Вікторівна, інженер з охорони навколишнього середовища.
Дякую. І пані Тетяна Зайцева.
Добрий день, я теж представник Глобинського маслосирзаводу.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 21 хвилину на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості. Серед 7 учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, Ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Глобинський маслосирзавод» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію цеху з виробництва молочної продукції обсягом більше 200 тонн на добу та вважаємо громадські, вибачте, більше 20 тонн на добу та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
На все добре.
Побачення.